Прогулянки з народження. Чи, може, закидаєте мене помідорами? Можна чи ні, можеш вирішувати тільки ти, матуся. Я, як лікарка за освітою, не знайшла жодного дослідження, чому це не можна робити. Я підібрала для вас візочки з реверсивним блоком, і при цьому з народження може використовувати тільки одне положення без реверсу. Перший топчик Cybex Melio, найлегша з реверсивним блоком. Ого-го капор, величне спальне місце і сіточкою. Що-що, кажеш, холодно взимку? Доповнюй прогулянку теплим конвертом. Легке компактне складання. Дайте мені дитину. Швейцарський маст тобі пропонує вибір. Хочеш великі колеса, хочеш маленькі. І при цьому ти отримаєш дуже класну амортизацію. Ти отримаєш найбільше і найвисоке спальне місце. Капори у них зовсім топ, дві додаткові секції. Дивіться, який протектор на зиму. Ну це найдоступніший топчик від Espira. Спальне місце стандартно велике і вбудована москітна сітка. Дивись, як гарно, ніколи не забудеш. Віконце спостереження також є, ці 10,9 кг ваги і така м'яка амортизація. І головне, тебе ніхто не змушує. Ти мусиш обирати по своїм відчуттям і потребі. Маякуй в Директ, вишлемо ще більше оглядів.